Як продати комунальне майно ледь не за безцінь? Особливо, якщо воно у привабливому місті, поруч ліси, природа і дорога на Світязь. Так у селі Куснища продали приміщення фельдшерсько-акушерського пункту лише за 23 тисячі гривень. Мовляв, то так треба було поповнити бюджет громади. Нагадує історію про те, як здають у ломбард каблучки. На що ж так забракло у бюджеті 23 тисячі гривень, щоб ледь не подарувати комунальне приміщення? Наші журналісти поцікавилися у мера Любомля. Той відповів, ну, дуже красномовно.
Село Куснища знаходиться чи не одразу за Любомлем, біля автодороги, котра веде до Шацьких озер. Навколо мальовничі поліські ліси, до Згоранського озера лише 11 кілометрів. У такій місцині Любомльська міськрада вирішила пустити з молотка приміщення фельдшерсько-акушерського пункту. Цегляний будинок на 60 квадратів. Зі щедрої комунальної руки продали у приватні лише за 23 тисячі 150 гривень.
Тому що він не актуальний.
Поясніть детальніше, будь ласка.
Так вирішила громада, через це продали. Я ж не одноосібно приймаю це рішення.
А це були якісь обговорення, збори, слухання? І чому вирішили, що він не актуальний?
Ні, зборів не було. Він, по-перше, був вже не діючий. По-друге, мережа закладів медицини не передбачає там ФАПа. От і все. От і депутати вирішили на сесії реалізувати його за аукціон.
Директор місцевої первинки каже, що ФАП у селі є, але в іншому приміщенні. Не діючий, мовляв, уже в поганому стані.
В іншому місці ФАП Куснища. Він давно там перенесений. Цей ФАП, я знаю, років 8, напевно, не працює.
То чому ж приміщення колишнього ФАПу так замуляло владцям, особливо коли в час війни тисячі українців залишились без даху над головою?
А що робити з ним?
Це ви мене запитуєте?
Ну, а ви мене питаєтеся, я вас питаюся, а що тоді з ним робити?
У рішенні про приватизацію будівлі міський голова Роман Ющук вказав, що приміщення ФАПу продають з метою залучення додаткових коштів до місцевого бюджету. Скажіть, будь ласка, а на що то не вистачало в бюджеті 23 тисячі гривень? На які такі потреби?
Слухайте, ви з якою ціллю, ви взагалі, з якою ціллю, дзвоните оті питання такі непонятні ставите?
Тому що виглядає дуже дивно ціна проданий будинок цегляний за 23 тисячі гривень.
Якщо вам дуже дивно, не бачу нічого дивного.
Місцеві жителі не на камеру розказали нам дуже цікаві подробиці, але про це за мить. Чому ж наторгували на такому лоті, як кіт наплакав? Виявляється, то так спеціалісти попрацювали.
Там же ж була експертна грошова оцінка.
Ну, це ж не то, що ми там взяли десь за голови, бо нам так захотілося за таку ціну продати. Там же ж відповідні спеціалісти працювали.
А вам не здалося, що це, можливо, замала ціна?
Я не хочу відповідати на ваші такі, ну, трошки незрозумілі для мене запитання, тому що відкритий аукціон пройшов. У вас питання не якісь дуже дитячі, як для журналіста, ваші оті всі, ну, такі закидони.
Судячи із відкритих даних, будинок купила така собі Якимук Любов Володимирівна, 1957 року народження із села Запілля Ковельського району. Вона на торгах була єдиною претенденткою. Місцеві жителі кажуть, що земля довкола будівлі ФАПу ще раніше опинилася в чиїхось приватних руках, а ФАП був таким собі комунальним острівцем. Цікаво, чи не так? Ну а житло для переселенців міський голова Любомля пропонує їм взяти участь в аукціоні і купити собі хату. Теж
Вони могли брати участь в аукціоні і купити.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.